Зеленський виступив із раптовим та важливим зверненням до українців. Проговорив проблеми фронту, згадав удари по РФ і визначив головний нюанс у війні, до якого слід підготуватися всій Україні. Та показав дещо, що дуже сильно вразило усіх. Відбулося НЕПЕРЕДБАЧУВАНЕ, і тепер це, напевно, змінить хід подій. Можна сказати, міняються всі правила гри. Що ж сталося, побачите вже далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що на фоні отримання Україною F-16 президент України Володимир Зеленський вийшов із терміновою заявою про ситуацію на фронті, плани на подальші дії України на полі бою та удари по території РФ західним озброєнням. Президент попередив про ризик для подальшої допомоги, адже удари західною зброєю по військових об'єктах на території РФ без дозволу союзників є загалом великим ризиком, зокрема для подальшої допомоги Україні від партнерів. Глава держави відкидає можливість порушення вето партнерів щодо використання західного озброєння. Утім, така заборона, вважає президент, є великий виклик, оскільки нам потрібно зупинити ворога. Цитую пана президента. Якщо ми будемо використовувати зброю наших партнерів без згоди, то вони зможуть сказати: ми вам більше нічого не дамо. Це ризик, заявив Зеленський. За словами президента, він наполегливо працює над тим, щоб переконати партнерів дозволити ЗСУ використовувати зброю так, як вони вважають за потрібне. Утім, партнери досі бояться ескалації, каже він. Також в інтерв'ю французьким нашим колегам, французьким журналістам, президент повідомив, що після невдалої спроби захопити Харків, рашистські війська зосередились на Покровському напрямку. Зокрема, за словами глави держави, Покровський відтинок фронту і, зокрема, місто Покровськ наразі є пріоритетом для армії РФ. Цитую. Після того, як рашистам не вдалося захопити Харків, і ми розуміємо, що це вже не вдасться, головна ціль була змінена. Тепер головний напрямок РФ не в цілому схід. Я б сказав, що на сьогодні для них пріоритет – це Покровський напрямок та місто Покровськ, зазначив Володимир Зеленський. Саме там армія РФ наразі зосереджує найбільшу кількість особового складу та зброї. Президент України констатує, що окупанти ціляться і на Константинівку, і на Торецьк, і на Слов'янськ, але це поки що лише плани РФ. Нині ж усі можливі засоби загарбники зосереджують на Покровському напрямку. І тому щодо отриманих літаків, то Зеленський сказав наступне: ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою, а тепер F-16 – це справді реальність, реальність у нашому небі, наголосив глава держави. Також Україна має намір узгодити із НАТО створення коаліції з-поміж сусідніх країн для перехоплення рашистських ракет в українському небі. На цьому наголосив пан президент. За його словами, саме такої коаліції Україні не вистачає.
Цитуємо далі пана Зеленського. Такої коаліції нам сьогодні дуже не вистачає, тому що це велика відповідальність для однієї країни-сусіда допомагати нам збивати ракети. Хоча я вважаю, що це безумовно треба було зробити давно. Я думаю, що є ще такий інструмент, щоб країни НАТО проговорили з Україною можливості такої невеликої коаліції країн-сусідів, які збиватимуть ракети ворога, заявив Володимир Зеленський. Він доручив українським дипломатам підготувати із Північно-Атлантичним альянсом зустріч у форматі Ради Україна НАТО для обговорення цього питання. Ну і нагадаємо, що на початку липня Україна підписала з Польщею безпекову угоду. Глава польського уряду Дональд Туск тоді заявив, що Варшава залучить союзників по НАТО для обговорення можливого збиття російських ракет і дронів над територією України. Окрім того, стало відомо, що Володимир Зеленський та його команда працюють над тим, щоб заручитися підтримкою трьох людей, які є близькими до кандидата у президенти США Дональда Трампа, повідомляє видання «Політіко». Звідти стало відомо те, що Зеленський та його оточення бачать союзників України в орбіті Трампа. Йдеться про колишнього главу Ради національної безпеки Роберта О'Брайена, держсекретаря Майка Помпео, а також сенатора від штату Арканзас Тома Коттона. Видання зауважило, що всі троє згадуються у дискусіях щодо посад у сфері національної безпеки у другій адміністрації Трампа. Майк Помпео став другим автором статті Девіда Урбана у газеті The Wall Street Journal, в якій викладено амбітний план підтримки України, що включає членство в НАТО. Такий план сподобався б навіть неоконсерваторам. Політіко пише, що ніхто не знає точно, що може зробити Трамп у разі своєї перемоги на виборах. За даними видання, перемога республіканця не обов'язково означатиме те, що Україна приречена, а рашистський диктатор Владімір Путлер врятований. Зазначимо, що нещодавно Зеленський провів телефонну розмову із Трампом, під час якої вони домовилися про особисту зустріч для обговорення кроків до чесного миру. Під час розмови Трамп закликав президента України не вірити у фейки про те, що його перемога на виборах нібито може бути вигідна Ерефії. Також Дональд Трамп спростував інформацію, що він підтримує Ерефію, та назвав такі чутки фейковими і пообіцяв українцям справедливий мир, пише видання «Політіко». Видання також зазначає, що Україна може зітхнути з полегшенням незалежно від того, переможе Трамп чи Гарріс. Також президент Володимир Зеленський каже, що більшість країн світу хочуть, щоб Ерефія брала участь у другому саміті миру, а тому Україна не може бути проти цієї ініціативи. Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Ерефії повинні бути, інакше ми не досягнемо потужних результатів. Тому що воює Ерефія проти України, і це і є сторони цієї війни. І тому всьому світу потрібно, щоб представники Росії були на другому саміті, зазначив Зеленський.
За словами Зеленського, до кінця листопада українська влада має підготувати план, який буде заснований на формулі миру, яка була презентована вже публічно на першому саміті миру. А речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що мирного саміту щодо припинення війни проти України за участю РФ поки не готується. За словами речника рашистського президента, який цитують державні ЗМІ РФ, розмовляти з владою України РФ може, але довіряти ні. Пєсков додав, що порядок денний, який би влаштував Москву, поки не був озвучений у контексті підготовки другого саміту миру. Речник МЗС Георгій Тихий на брифінгу у Києві 30 липня заявив, що Україна продовжує дотримуватися позиції, що можливо залучити РФ до другого саміту миру. Водночас він зазначив, що Україна прагне миру, але цей мир має бути справедливим. І питання також у тому, щоб РФ вела переговори доброчесно. І тут, за словами речника, важливі два фактори: тиск на полі бою і тиск на міжнародній арені. Як розповів заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква, РФ може взяти участь у наступному саміті миру за умови, що вона готова конструктивно обговорювати і виконувати план дій, погоджений на першому саміті. Також напередодні президент Володимир Зеленський провів нараду із командою Міністерства оборони. На ньому було обговорено методи зменшення бюрократії в армії. За його словами, влада готує нові і абсолютно сучасні рішення для військових, які приберуть багато зайвої бюрократії та паперової роботи із підрозділів. Уже скоро ці рішення будуть презентовані нашому суспільству. Мають справді інноваційний вигляд, наголосив Зеленський. Окрім того, президент анонсував новини щодо більшої консолідації і нашого народу у всіх у світі, хто нам допомагає. Для цього Кабмін та Верховна Рада готують на серпень низку відповідних рішень. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.